Ця премія, яку я зараз тримаю в руках, Нобелівська премія миру, це відзначення зусиль всього українського народу, який має сміливість боротися за свої цінності. Вперше українська мова звучить на офіційній церемонії нагородження Нобелівської премії миру, коли я закликала до солідарності і підтримки України, зал встав. Треба розуміти, що ця премія не дається не країнам, і це в жодному разі не ось цей старий радянський наратив про братні народи, який викликає у багатьох людей роздратування і досить справедливе, тому що це радянський штамп, а ми знаємо, що немає ніяких братніх народів, що завжди в Радянському Союзі був один народ, який домінуючий, одна культура, яка домінуюча, одна мова, якою всі мали говорити. Ну а тим більше зараз, коли Росія агресор і Білорусь агресор, і ми знаходимося у війні, дуже кривавій війні, відстоюючи свою свободу і свій демократичний вибір. Але ця премія дається людям, правозахисниками, з якими ми працювали багато років. І під час війни спільно документували воєнні злочини. Під час війни вони допомагали нам захищати права українських політичних в'язнів, як в Російській Федерації, так і на окупованих Росією територіях. Це дуже людська історія. І направду це ось повторення цього відомого гасла, яке я вперше почула від свого вчителя Євгена Сверстюка, якого згадувала сьогодні, і гасло дисидентів за вашу і нашу свободу. Ось це премія про це. І я саме так її сприймаю. Ну, зрозуміло, що ми в жодному разі не збираємося залишати гроші собі, і в організації йшли і йдуть обговорення, як краще застосувати ці кошти на благо України і людей в Україні. І є багато напрямків, які потребують фінансової допомоги, і от саме в цьому йде обговорення. Ця нагорода недарма вважається однією з найпрестижніших, і це унікальна можливість для України заявляти вголос ті речі, на які раніше мало хто звертав увагу. Бо ми всі 8 років, як правозахисники, говоримо про проблему незаконно ув'язнених Росією людей, але зрушення, ви пам'ятаєте, останні 2 роки обміни взагалі ніякі не відбувалися ні в Криму, ні в Луганській, ні в Донецькій області, і рідні чекали своїх близьких, і все це виглядало доволі непевно. Але зараз ось Нобелівська премія миру дає нам увагу. Ми використаємо всі можливості, які дає Нобелівська премія миру, як для повернення всіх незаконно ув'язнених Росією людей додому, так і для того, щоб притягнути Путіна і інших воєнних злочинців до відповідальності. Обставини дійсно дуже змінилися, в тому числі з обсягом нашої роботи. Бо якщо раніше ми говорили про більше сотню людей, які ув'язнені за політичними мотивами в Криму, і близько кількох сотень людей, які незаконно ув'язнені в окупованій частині Донецької, Луганської області, то зараз тільки в нашій базі, яку веде Центр громадянських свобод, близько 700 цивільних людей, і це люди, в тому числі з Київщини, які були вивезені незаконно в Росію і зараз перебувають там в СІЗО без жодних обвинувачень. Це люди з Харківщини, з Херсонщини, ну тобто з усіх місць, де були російські війська і робили те, що вони робили. Я маю на увазі терор проти цивільного населення для того, щоб утримати контроль над регіоном. А люди, які сидять вже по кілька років, взагалі знаходяться в дуже загроженому становищі. Ми знаємо, що з початком повномасштабного вторгнення вони втратили взагалі багато хто якусь надію на швидкі обміни, що багато з них проходили. Ну, ми отримували цю інформацію, тому що хтось знаходиться в колонії через криміналітет, який там сидить, міг надіслати якусь смс-ку рідним. У них не було їжі, по суті, багато хто проходив через голодування. І, ну, направду, ми на кожній можливій площадці говоримо про важливість негайного звільнення всіх незаконно утриманих цивільних людей, ну і сприяння, звичайно, якнайшвидшому поверненню додому всіх військовополонених. Наприклад, я це піднімала на приватній розмові із президентом Франції Еммануелем Макроном і продовжую це робити на будь-яких можливих площадках, бо нам потрібен тиск міжнародної спільноти на Російську Федерацію, щоб вона, ну, почала хоч базові якісь принципи міжнародного права поважати. Це залежить від країни. І насправді дуже від країни, тому що російська пропаганда, вона працює всюди, але меседжі російської пропаганди на кожну країну заточені. І, наприклад, коли ми працювали з глобальним півднем, а до цього ніколи Україна системно роботу там не проводила, і навіть ми, правозахисні організації, мало мали людських контактів із правозахисними організаціями, там, чи то з Кенії, чи то з Південно-Африканської Республіки, там, з інших країн. І то я чула, що ця війна – це насправді війна між Росією і війна між Заходом. От, і Україні відмовляли в суб'єктності у цій війні. Оцей наратив, що насправді Росія воює з НАТО, ну, він дуже чітко прослідковувався. І люди щиро дивувалися, коли їм пояснюєш, що направду ця війна має антиколоніальний характер, тому що ми боремося за свободу в усіх сенсах, і в тому числі за свободу бути незалежною державою, і за свободу мати свій демократичний вибір і самостійно визначати шлях свого розвитку. І це насправді дуже відгукується. Нам треба більше контактувати, більше доносити цю інформацію, і нам треба невтомно будувати зв'язки, горизонтальні зв'язки між різними секторами суспільства, між людьми, між митцями і проводити культурні проекти. Нам треба долати російську пропаганду і оці меседжі, яка вона циркулює для кожної країни, от такою людською солідарністю.